Вже 3 місяці приймаю. Приймаю Елев постійно, кожен день. Приймала нічні, приймала чай, детокс чаї приймала, курс пройшла. От, у мене такі результати. Зникли закрепи. Я стала ходити в туалет частіше і легше набагато. От, то в мене такі були проблеми, що я раз у тиждень у 10 днів ходила. Як піду в туалет, то це була така проблема, що хто його знає. От, ноги боліли, ходити дуже не могла ходити, ноги боліли в голеностопних суставах. Я була як та принцеса на горошині, що через 15 перин могла горошину відчула. Я кожен камінчик на дорозі чула. Я на якийсь бордюр піднятися, на якийсь тротуарчик піднятися, нога не піднімалася, на ступеньки, ну що вверх ще якось ішла з горем пополам. От, а вниз йти взагалі не можна було. Хоч ти було сідай на перила і їдь донизу, тому що, ну, не можна було йти. Добре, що будинок висотний, де ліфт є. От. А як вже де ліфт поломиться, то мені було вийти з хати, а виходити, собачку маю, мені треба 2-3 рази в день виходити на двір, а вийти не можна було. От зараз я вниз іду, ну, не так, як би хотіла, але йду, за перила не тримаюся, за поручні не тримаюся, вверх теж йду прекрасно. Була в суботу на дачі, я раніше 1,5-2 години могла попрацювати і приїжджала до хати вже як розбите корито. Це в суботу була на дачі, попрацювала десь годинки 4, прийшла додому, і потім, ну, щось не так, щось не так, а потім до мене дійшло, спина не болить. Спина так не болить. От, ну, я собі вдома ще щось можу зробити, прийшла, я ще й вдома щось можу зробити. От, і потім ще одне, що у мене був високий цукор, у мене до 12 був цукор. Вчора і сьогодні я вже міряла, вже у мене 7 мілімоль. От, і зір, я вже помічаю, що у мене вже зір піднявся. Ті очки, в яких я ходила раніше, я вже їх вдягаю, я вже в них бачу прекрасно. Я це помітила на дачі, я до сестри писала на смс-ку, писала на телефоні, я без жодної помилки написала смс-ку. Бо я раніше то з 10 букв дві правильних, а остальні не впопад. От, а це я і прочитаю вже стала, і можу щось і почитати, так без очків вже більше бачу. Думаю, що цей місяць поп'ю, а десь у жовтні схожу до сімейного лікаря, попрошу направлення на УЗІ, хочу подивитися печінку, бо в мене жировий гепатоз був. Вже я кажу, був. <laughs> От, жировий гепатоз, щоб хочу цукор ще, щоб лабораторно переміряли. Ну, апарат глюкометр, він плюс-мінус там. Ну, але коли він показує 12, то це високий. От навіть 7, але це вже після 10-12, 7 це вже прекрасно, я вже дуже щаслива. 7 у мене це було десь у 16-му році, такий цукор був у крові. От. Що я дуже задоволена результатами, людям розказую, стараюся донести до людей. От. Ну, так само.